З миром Божим, ви знаєте, Господь прийшов дати нам розум і розум Христовий. Повернути, і щоб ми стали новим творінням, бачили ясність всієї картини, яку дає Господь. І апостоли, вони завжди писали послання церквам, побуджуючи їх до нового і чистого мислення. Да? Він, Петро він говорить, я пишу вам вже друге послання для того, щоб побудити вас чисте мислення. І він далі описує, що є люди, які не утверджені в Писанні, і для них це тяжко зрозуміти. Він говорить, що вони невігластво і вони не утверджені в тому, чому вони навчають, да? Ту позицію, яку вони мають, як вони говорять. Да? Вони, наприклад, говорять, що там апостоли, пророки, там, пастиря такими не являються. Вони самі не знають ні сили Божої, ні Писання, і не можуть навчити нікому нічого. І він говорить, я побуджую цей розум. Да? Чому розум наш затьмарюється? Затьмарюється гордістю нашою. Коли приходить гордість, да, ми не можемо сприймати в чистоті Слово Боже. Ми не сприймаємо, ми відвертаємось від церкви, ми відвертаємось від Писання Божого. І багато таких людей є, які називають себе званням, да, наприклад, віруючого, але таким не являються. І апостоли, вони завжди повертали в позицію, да, важливість церкви, важливість розуміння Писання, важливість перебування в Писаннях, да, важливість перебування в настановах, важливість перебування в аналізу завжди себе, да, і повертати себе в чистий, в чистий розум. Коли приходить розум Христовий в наше життя, ми, від, да, приходить така картина ясності, відкривається вона у всіх аспектах нашого життя, як потрібно себе вести і що потрібно робити. Да? Церква навчає для того, щоб кожна людина вона могла виконати цю Божу волю на своє життя, і в усіх е, сферах свого життя вона могла повноцінно засвідчити за Христа і відповідати тим стандартам, які говорить Господь. Да? І апостоли, вони чітко описували, як потрібно вести себе там в подружньому житті, на роботі, в сім'ї, да, там, батьки, діти, відносини, пан, там, да, от, працівники, тобто все, все, все. Це все описано, і апостоли вони завжди наставляли, щоб люди були в цьому чистому, да, в цій благодаті, яку отримали від Господа, в ній утвердилися і змогли далі служити цієї благодаті, тому що в істині благодаті є тільки спасіння. І апостоли, вони являються для нас цим першо, першим джерелом цієї благодаті.